Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один два А А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємося об особливості аверса, поговоримо про реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на італійському монетному дворі. Тираж монети п'ятсот мільйонів екземплярів. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто вісім сегментів гурта по всьому колові монети. Що ж до штампу двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, для визначення його нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні нас з вами цікавить штамп один два А А М. Як завжди, визначення штампу монети будь-якої ми розпочинаємо з аверса даної монети. Які особливості має штамп один два та як його можна відрізняти? Але перед тим, як визначити штамп один два по аверсові, ми повинні спочатку впевнитися, що перед нами штамп перший. Як ми його можемо охарактеризувати та які він має відмінності? Отже, штамп перший двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий і має потовщення у верхній частині. Листя, вони плоскі, знаходяться в різних площинах. Одиничка дати, вона має хвостик, так званий італійський варіант. І всі написи знаходяться в різних площинах. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший. Після того, як ми визначили, що це штамп перший по аверсові, ми можемо більш детально охарактеризувати та визначити, що це штамп один два, які він має особливості та на що ми повинні звертати увагу. Щоб визначити штамп в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один два, ми повинні подивитися на прорізи в зернах, саме в цьому місці. І бачимо, що зерна колосів мають глибокі та довгі прорізи. Саме це нам буде говорити про те, що перед нами штамп один два. Отже, тільки що з вами ми визначили та докладно охарактеризували штамп один два по аверсові двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп А А, які він має особливості та як його можна визначити. Штамп А А характеризується так. Ягоди, вони крупні, шрифт він широкий та плоский, а в гроні номер два має форму малого прямоугольного трикутника.
Саме так ми можемо охарактеризувати штамп А. Також маються, можуть бути варіанти підшліфовки штампа. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один два А А М. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, тобто вісім сегментів по всьому колові, то саме так ми можемо його охарактеризувати. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп один два А А М. Яка ж ціна монет на даний час? Якщо ви знайшли двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом один два А А М, то ціна монет на даний час складає від тридцяти до п'ятдесяти копійок. Так, дійсно, ціна монети не така велика, але даний штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця існує, тому для повної колекції ми повинні його відкласти. Які ж монети коштують більше в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Ціна тридцять-п'ятдесят копійок за монету – це за обігову монету, яка була в обігові. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком та не була в обігові, то ціна монети складе від десяти до двадцяти п'яти гривень за одну монету. Все залежатиме від стану збереження. Так як дані монети не випускалися в ролах, а випускалися в мішках банківські, які були запаковані по тисячу монет двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Також на що ми ще повинні звертати увагу? Обов'язково в двадцяти п'яти копійках <clears throat> тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, магнітну сталь покриту латунню, немагнітну сталь, мідно-нікелевий сплав, мідь, алюміній, то це вже буде пробна монета, яка відома лише кількома тиражами, і тоді ціна монети вже буде складати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Як ви бачите, ціна доволі цікава, тому на це треба обов'язково звернути увагу. Також увагу ми свою звертаємо на те, чи магнітна монета чи ні. Стандартний метал є латунь, він є немагнітним. Тому якщо ви знайдете двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, незалежно від штампу, які прилипатимуть до магніта, це буде дуже цінна монета. Ціна її складає від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Але треба дуже постаратися, щоб знайти саме таку монету. Обов'язково також свою увагу ми звертаємо на гурт монети. Стандартний гурт є секторально рифлений, тобто вісім секторів по всьому колу монети. Але якщо вам вдасться знайти монету, яка має гладкий гурт, така монета буде також цінною. Ціна її від восьми тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є один нюанс. Треба, щоб гурт був такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не такий, який сточений Механічно. Якщо гурт сточений механічно, монета вже ніякої цінності не має і не буде підлягати колекціонуванню. Коштуватиме рівно свій номінал двадцять п'ять копійок. Саме такі особливості ми повинні звертати увагу. Обов'язково свою увагу в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року можна звертати на відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення аверсу до реверсу будь-яких монет України є нуль градусів. Проте, якщо при переборі, а саме в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року можна знайти такі повороти, найчастіше, так як монети тільки починали виготовляти. Якщо ви знайдете поворот на тридцять градусів, ціна монети вже складе від п'ятдесяти гривень. З поворотом на дев'яносто градусів двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштуватиме триста гривень. З поворотом на сто вісімдесят двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштуватиме від тисячі гривень за один екземпляр в залежності від стану збереження. Тому саме на ці всі особливості ми повинні звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп один два А А М двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та як їх визначати. Що ж до двадцяти п'яти копійок, зараз докладно розкажу та основну інформацію надам по цій монеті. Отже, по штампові один два А А М. Саме головну увагу ми звертаємо на аверс монети. Штамп один два. Штамп перший характерний тим, що середній зуб тризубця він гострий і потовщення в верхній частині. Потім ми дивимося на прорізи саме в цьому місці. Якщо вони довгі, це штамп один два, який нам потрібний. Про те, як відрізнити штамп один два та штамп один один, ми поговоримо в наступних відео. Коли ми розібралися з аверсами, по реверсові. Штамп А характерний тим, що ягоди вони великі, а в грої номер два тупоугольний трикутник. В принципі, більше ніяких нюансів по даній монеті та штампові немає. Гурт існує тільки з мілкою насічкою. Щодо цінних монет, ми звертаємо на те, з якого металу виготовлена монета. Чи монета є магнітною, чи не магнітною, нас цікавить магнітна. Така монета буде коштувати дорого. Відношення аверсу до реверсу і гурт монети. Все інше монета коштує від тридцяти до п'ятдесяти копійок. Якщо ж в штемпельному блиску, від десяти до двадцяти гривень за одну монету. Тому, якщо є питання, задавайте. Якщо у вас є колекції монет, присилайте на оцінку, номер знаходиться в шапці профіля. На цьому буду закінчувати своє відео і переходитимемо до інших монет України.